Дівчатка, робимо шпажки. Угу. А може, картопельку підсолимо?
Так я ж підсолював.
Ти вже підсолив?
Ну.
Я не замітила.
Цибулинка.
Кольцями.
Перчинка. М'яско. А лаваш є?
Є лаваш.
Ну, то буде взагалі клас.
З лаваша?
Потім знімаєш, шпажки виймаєш і цей.
Угу.
І в лаваш.
А, завернуть класно, да.
Завернуть. І буде то, що треба. Давай, може, так, щоб тільки один руки масти.
У м'ясо? Давай, я буду цибульку і перчик, а ти м'яско.
Да. Пленочка. Точніше, цей. Неправильно шпажку вставив.
Ну, це ти, котику. Я ж то правильно, ось все мої правильно.
І
Знаю.
як воно буває, да?
Так.
Водичку плеще.
Цибульки трошки маловатенько.
Та у нас там і м'яса вже майже нема.
Нема? Ще є м'ясо?
Ще кусочок остався.
Якби розрізати, воно буде на два. Ну, що ти робиш, котику? Ай, котик. Хорошо, буде ще. Дивіться, ось така красота летить в духовочку. Як завжди, 180 градусів. А на скільки хвилин будемо дивитися?
Ну так.
Котику. Воно вау.
Смачного.
Смачного тобі. Як моя тобі ідейка. Мені захотілося іменно такого на шпажках.
Зараз розпробуємо.
Класно. Супер. А знаєш, що ми забулися? І грибочки в мене були, я їх забулася просто. Ну, та нічого. У кого є, дівчата, додавайте.
Наступного разу
Супер. А взагалі можна все.
цибульку треба наступного разу трошки по-іншому робити.
Як? А, просто кольцями? Не ці цельними, а як?
Да. Вона пропеклася, але цей. Ну, може, комусь просто не подобається, коли буде на зубах трошки підхрущувати.
Дивіться, які в мене квіти. Люблю квіти.